На Рівненщині горять торфовища. Останнє загоряння виникло в урочищі Болото Березнівського району. Торф'яна пожежа розповсюдилась на територію двадцяти соток. Рятувальникам довелося працювати в складних умовах декілька днів.
Гасили її понад п'ять днів. От, гасили, ну, вигоріло небагато, вигоріло біля двадцяти соток. От. Проте дана пожежа, я кажу, що вона йде вглиб, тому загасити їх дуже важко. Проте вже станом на десяте липня даного року, значить, дана пожежа була повністю ліквідована. Залучали сюди як і мотопомпи, так і залучалася пожежна техніка, так як водопостачання поблизу даної пожежі відсутнє, проводили перекачку з одної канави в іншу, а вже з іншої канави брали мотопомпами і проводили гасіння. Тому пішли колосальні затрати як і держави, значні моторесурси затрачені управління М Н С, а також люди значні, ну, дуже тяжко працювали, тому дані пожежі є дуже складними.
Це вже четверта торф'яна пожежа за цей рік. Всього в області вигоріло біля двох гектарів торфовищ. Займаються корисні копалини не тільки через спеку, а й від людського фактору, кажуть в управлінні надзвичайних ситуацій.
Саме ці пожежі є дуже складними, так як пожежа сама йде, вогонь розповсюджується в глибину до одного-двох метрів, тому гасити дуже важко. І крім того, створюються прогари, в результаті чого може бути провалитися як людина, так і будь-яка техніка. Тому звертаю увагу всіх жителів про недопустимість використання та розпалювання вогнищ безпосередньо на торфополях.